Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Сконченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас 23 лютого. Ох ти, бачу, одна німфейка всплила, це вже карпики кої наробили шкоди. Так, хоч у нас жабки вже повспливали. Все, втекла. Вони після зими такі дикуваті. От зарази з рибами. Он корінь який всплив. Цей корінь плавав всю зиму, тут він був сплив, мене якось я за нього забула, не посла. Він плавав всю зиму і гляньте. Ну тепер треба саджати. Зараз на обід пообідаю і треба йти саджати німфейки. Ну вже сюди їх ставити не буду. Жаби вже повспливали. Прокинулися, верніше повспливали. А он, до речі, сидить одна манюсінька, манюсінька жабка. Вон, бачите? Жабера яка. Малесенька, малесенька. Я вже в тому ставочку теж бачила, плавають. Ну, я ж кажу, вони після зими дикуваті. Потім вони такі стають більш-більш-більш. Де та жаба? Я вже її не бачу сама. Так. Он вона. Бачите? Вигрівається на сонечку вже. І карпи кої, гляньте, які вони вже бачите, вже під верх пішли, плавають. Вон під верхом. Такі слоненятка. А там оці червоні наші якісь. Вон, бачите, які червоні плавають. Що за риби? Звідки вони взялися? О, ох ти, дивіться, на тому березі скільки жабер гріються. Вже одна заскочила, дивіться. Вигріваються на сонечку, бачите? Я робила ці бортики, там скляні пляшки під бетоном цим. І я спеціально це робила так. Бачите, тільки сонечко, воно зразу нагрівається, і жабки завжди вискакують на ці бортики, гріються на сонечку, вигріваються. А то мені писали, що не може бути, щоб у нас так тепло. От вам, будь ласка, жабки. Кої. Там ще бачу ще одна жабера, ну там прямо величезна одна. Просто кажу, що вони після зими завжди дикі. Дивіться, яка сидить одно, вигрівається.
Так, і кої, гляньте, прямо вже стайками плавають, дивіться. Плавають вже такі червоні, їх так видно, класні. Листя, бачите, оці листя, ось оці листя, це вже молоді листя. Це вже вони попіднімалися з води. Оце ось, бачите, які листки. Ось вони, гляньте, бачите? Цей посередині, а це вже молоде листя понаростало. Підіймається. Так що мені зараз треба буде займатися німфейками. Треба буде їх посадити в землю і в той ставочок новий відправлю, тому що тут кої їм не дадуть рости. Вони свіжа земля, вони зразу підуть ритися. Завтра, думаю, вже можна пробувати їх кормити. Тепло на дворі. Так. Прогуляємось трошки. Тут теж жабки, ну я ж кажу, вони такі дикі після зими завжди, спросоння. А скільки всіляких паучків тут плаває, Боже, попросиналися. Плавають стільки. Дивіться, там на дні плавають. Он. Я не знаю, як вони звуться ці. Так що вже життя все прокидається. Вже скоро весна. Ну, у нас тепло. Навіть я скажу, що жарко, сонечко прямо припікає. Якби не вітер, взагалі була б спека. О, до речі, дивіться, у нас вже верба, котики, дивіться, розпустилися вже, бачите? Краса яка. Гляньте, краса яка вже. Це не до 8 березня вже будуть цвісти. Будуть жовті вже такі обліплені бджолами. І тут буде такий стояти гул. Дивіться, які сережки на ліщині вже теж квітує ліщина. Бачите? Зараз підійду тут, де поближче покажу.
Дивіться, які сережки. Бачите? Це вона цвіте вже. Які сережки гарні. Природа придумала, правда ж? Така краса. Гляньте, як на вітру вони розвиваються. Ох, рука болить держати високо. Ой, так добре в хату геть не хочеться йти. Зараз треба пообідати. І знову в город треба посадити німфеї, живці. Живцювала вчора там одну, господи, неважливо все одно. І потім поїм, буду обрізати бузину, покажу, як я ще буду обрізати ще бузину різними способами, як можна її формувати. Ось форзиція тут не цвіте ще. А, вона була ж у нас восени цвіла, вон все. Вон вже пусті відцвілася, тільки койде, ось брунічки буде геть мало цвісти в цьому році. Вона у нас восени цвіла тут. От така халепа. Ой, дивіться, ось конторта пурпурнолисна, гляньте, які по неї брунічки. Божечки. Бачите, вона розпускається набагато пізніше. Це в мене є така ось на штамбі. Це моя спроба номер 2, що перша загнулася. Ну, я в однієї тієї ж людини купувала, він мені вже другу дав трошки дешевше. А там ще в мене є одна така росте кущиком. Гляньте, які яблучка зараз. Зараз стану проти сонця. Дивіться. Такі, знаєте, схожі на. Слухайте, навіть вони смачні. Їх можна їсти навіть. Слухайте, після морозів класні стали. На цукати схожі. Знаєте, яблучка схожі на ці кото сушки варені в компотах. До речі, такі солодко-кислі, досить такі вкусні, смачні.
Так, наша абрикоска. Ну, не знаю, це теж купувала абрикоса. Абрикоса була муме декоративна, але вона була пропала у мене вверх. Ось відбила знизу. А це чи муме, чи вже така, на чому вона була привита, побачимо, як зацвіте. Це вона перший раз у нас буде цвісти в цьому році, така новинка. Так, ну йдемо ми до ліщини ще однієї. Гляньте, який чимерник. От таких у мене буде на продаж багато. У мене три здоровенних кущі. Буду їх ділити. Саме таких. Вони трошки, можливо, будуть відрізнятися, але ось такі, гляньте, яка вона. Кучеряшка, кучеряшка, кучеряшка. Ця росте кущем у мене, бачите. І відбиває від кореня прямі такі гілочки, але я їх обрізала вже. Обрізала і лишила такі кучеряшки. Знаєте, я бачила, коли ще в Однокласниках, бачила цей кущ просто величезний. І взимку або на Пасху, знаєте, люди такі прикрашають такими крашенками, ну, <laughs> не настоящими, а такими іграшковими. Так гарно виглядає. Це ж можна потім якісь різні стрічки повішати, наприклад, жовто-блакитні на зиму. Буде гарно-гарно. У нас берізки наші ростуть. Так, а де я тут саджала? Ага, саджала я там. Зараз побачимо, чи жива вона, ту, що я взимку пересаджувала. Я знімала відео, показувала. Ну, поки жива. Ні, жива, бруньки он живі всі. Так, у нас така тут трошки буде. Так, як це цікаво на українській сказати, на кацапській це буде роща, а як у нас буде березовий гай, мабуть. Там у нас 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 берізок. Ось що я про персики казала. Ось такі є сіянці, друзі. Ну, не знаю, можливо, хто південніше живе, так чисто за символічну плату, бо мені не треба багато. Там у мене ще, ось ще два. Дивіться, я ж казала, ось два ще. Оце ось більший, менший. І у мене ще десь є. О, ну це геть такий манюпусик. Так.
Там такі гривень 10-20, не більше, аби. О, зараз підійду ще потім. Ну, викидати просто жалко. Ось тут ще в мене два, дивіться, сіянці. Ну, це зразу кажу, це оцей ось персик саме, це пізній-пізній персик, він уже десь в кінці вересня, на початку жовтня спіє. І тут ще в мене, ну це в мене, здається, бордоволисні. Тут сіянці, або це тут два з кореня йде, або два окремо. Кажу, що насілися персики, не знамо які. Що ще хочу показати. У мене ще верба ундінська, згадала за неї, я геть за неї забула. Тут, ну, не знаю, самі, що ли, пилять тут. А, в чоловіка є електропилка, хай відпиляє мені тут одну гіляку, тому що я тут посадила верба ундінська. Гляньте, які котики в неї. Зараз наведу. Не наведу, тому що вітер дує, я однією рукою б не можу. Гляньте. Котики такі рожевенькі, рожевенькі. Це ундінська, це вони бувають такі гілочки плоскі-плоскі. Ну, поки самі-самі прості. А що це в мене тут росте? Цікаво. А це якийсь кущик росте. А що воно таке? Якби ж я ще пам'ятала, що я тут понатикувала. Ну, будемо чекати листя. По листю вже побачу, що я тут вже понатикувала. Так, і десь я тут колись саджала печіночницю. Дай Боже пам'яті, де її тут саджала цілу ділянку. Не знаю, поки квіточки не вилізуть, нічого я не побачу. Десь я тут саджала. Біля якихось дерев, кущів. Не пам'ятаю. Знаєте, чеберник уже який гарний рожевенький. Дивіться, який ніжний. Бджілки літають. А це у нас повинен бути білий. Це я тут саджала. Це я тут саджала. Білий. А дивіться, що в мене тут зійшло. Це що, цей самшит насіявся. Це ось смородина, бачу, сіянець. Ну так.
Де я печіночницю саджала? Десь тут, а біля якоїсь деревини чи біля якогось куща, не пам'ятаю зовсім. Будемо чекати, поки вилізе вже. Отак, друзі, коли багато землі, навіть не пам'ятаєш іноді, що де в тебе росте. Капусточка гарнюня наша. О, ще один персик. До речі, я ж кажу, в мене їх. Щось ця, мабуть, хоче піти квітки мені давати, бо щось геть негарна стала. Така була біленька, гарненька. Так, ну все, друзі. Трошки прогулялися по садочку. Вилазять гіацинти, нарциси, тюльпани, все вилазить, господи, все лізе, тягнеться до сонця, сонечко, тепло, все хоче жити. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, спокійного, тихого.